Привітик, на зв'язку Гектатор. Зараз будем шпигувати. Від мене щось ховає Чіта, тому потрібно похитрити. Ну все, друзяки, затихаю. Прикинуся, що засинаю, і Чіті камеру віддам. Може, скаже щось хоч вам. Оце смачненько я поїла, а ти чого сидиш без діла? Я, Читуха, хочу спати. А ти не хочеш познімати? Але ж камера твоя. Та забирай, ми все ж сім'я. Я ж до того ж буду спати. Мені її крилом тримати. О, це добре, якраз в тему. Пішла знімати свої проблеми. Ну що, друзяки, все за планом. Я зараз в такому стані, що ще трошки і засну. Але не можна. Ну-ну-ну. Гектатор, я тебе зловила. Думаєш, я геть здуріла? Чіта, ти про що? Ти дивна? Думаєш, я геть наївна? Думаєш, не здогадалась, що ви мене підслухать мались? Тебе підслухати? Смієшся? А ти все досі не здаєшся. Але я все зрозуміла. Ви мене не обхитрили. Не страшно те, що ми спалились. Заодно чомусь навчились. Все вийде точно в другий раз, що Чіта ховає від нас.